Напередодні терористи Л Н Р заявили, що начебто розсекретили агента С Б У, а саме українську журналістку Ольгу Сворак. На доказ продемонстрували відео, де дівчина зізналася у шпигуванні на користь України. Докладніше дивіться далі у сюжеті.
На мой телефон не звонила, смотрела, я вот какие-то.
На відео журналістка представляється кореспондентом інформаційного інтернет-ресурсу «Голос інфо» та газети «Голос народу Івано-Франківщини». До так званої Л Н Р приїхала наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого за запрошенням свого хлопця. Перед поїздкою в офісі видання нібито познайомилася з чоловіком на ім'я Віктор, який назвався співробітником С Б У і запропонував дівчині займатися шпигунством.
Мне предложили сотрудничество э, с, со службой безопасности Украины. Э, Предложили, я подписала документ, бумагу о неразглашении встречи с, с Виктором той э, и о неразглашении того, что он просил меня сделать. М, Также предложили мне дать псевдоним. М, Недолго думая, я сказала: давайте неделю.
У редакції газети підтвердили, Ольга справді працює в них позаштатним журналістом вже понад три роки, але на окуповану територію поїхала з власної волі. Жодних редакційних завдань їй не давали.
Останній раз з Ольгою спілкувався віч-на-віч в березні. Вона їхала в місто Київ по редакційному завданні, висвітлювала питання побутового характеру, після чого вона зателефонувала в офіс і сказала, що по особистих справах відлучається, що саме, чому, не говорила.
Працівники газети не раз намагалися зв'язатися з Ольгою. У соцмережах дівчина не відповідає, а телефон вимкнений.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. The subscriber cannot receive your.
Ось таку, ось таку картину ми мали змогу спостерігати, починаючи з першого числа.
Колеги Ольги вже десятки разів переглянули відео і запевняють, дівчина зробила цю заяву не з власної волі. Її захопили в заручники.
Ці всі заяви були зроблені під примусом, аби ці хлопці з Л Н Р, які називають себе М Г Б, отримали значок від пана Путіна про те, що вони гарно борються за руський мір. Ну, така наша позиція. Тому що ніяких зв'язків з С Б У у неї не було.
На її обличчі можна побачити неприховані сліди побоїв. І я думаю, що всі свої пояснення вона давала під моральним і фізичним тиском.
В С Б У цю інформацію назвали черговим фейком.
Сьогодні російська пропаганда розповсюджує дуже багато фейків про Україну, про українські спецслужби. Зокрема, і останній фейк про нібито затримання української журналістки, яка працювала на спецслужби. Хочу сказати, що ми навіть не будемо це коментувати, це повний фейк.
Івано-франківські колеги Ольги вже звернулися до представників О Б С Є, аби ті допомогли звільнити Ольгу з полону. Адже бойовики повідомили, що журналістці загрожує до двадцяти років позбавлення волі. Анастасія Старовойт, Жанна Дудчак, Максим Кирилів, телеканал «Інтер».